Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні п'ятнадцяте листопада, вівторок, і за розкладом урок української мови. Тема нашого уроку – правила переносу слів з м'якими приголосними звуками. Працювати ми з вами будемо на тридцять сьомій та тридцять восьмій сторіночці ваших підручничків. Отже, відкрийте підручнички, відкрийте зошити та давайте запишемо. п'ятнадцяте листопада, класна робота, каліграфічна хвилинка. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Написали? Молодці! Тож давайте з вами почнемо урок з того, що перевіримо домашнє завдання. Додому вам треба, вдома вам треба було виконати сто тридцять п'яту вправу, прочитати та списати каліграфічно речення і поділити виділені слова дужками на склади. Отже, перевіряємо. У слові цвітіння три склади, у слові прямінь, проміннячком чотири склади. Молодці! На сторіночці тридцять сьомій вам подали дуже цікаву вправу. Вправа квест. Ми повинні розшифрувати, які ж слова тут записані. Отже, давайте думати. На першому малюночку зображений виноград. На другому малюночку, правильно, подушка. На третьому береза. На четвертому черепаха і на останньому вишня. Ми повинні з вами із цих слів вибрати букви за номерами. І так, у слові виноград ми беремо восьму букву. Порахуйте, яка це буква буде. Правильно, буква Д. І четверта – це буква О. У слові подушка ми беремо першу та другу букву, тобто букву П та букву О. У слові береза ми беремо першу та шосту букву. Так, це буде буква Б та буква А. У слові черепаха ми беремо першу та другу букву. Це літера Ч та літера М. І у слові вишня ми двічі беремо цифру, букву під номером чотири і букву під номером п'ять. Здогадались, які це букви? Правильно, літера Н і літера Я. Отже, якщо ми прочитаємо, то у нас утвориться словосполучення до побачення.
Отже, дітки, до побачення складається із двох слів. Слово побачення означає зустріч, а маленьке слово до зовсім змінює його значення. До побачення значить до зустрічі. Що ж таке до побачення? До побачення – це прощання. Це друг, з яким ми прощаємося. Це, можливо, чекання нової зустрічі. Подумайте, з якими словами у вас асоціюється слово до побачення. Зараз ми з вами спробуємо зробити кластер до слова до побачення. І так, отже, до побачення може, ми беремо один пучечок. До побачення значення як вічливість, і вічливість це може бути прощання, вихованість. І до побачення ми беремо як вчинок. Вчинок це може бути допомога або ж рукостискання. Ось бачите, скільки різних значень у слові до побачення. Отже, на хвилинці каліграфії ми з вами будемо писати буквосполучення до, по, ба, ачен, ня, до і слово до побачення. Поставте відео на паузу та запишіть каліграфічну хвилинку. Перевіряємо. І так, перше слово проллються ми можемо перенести такими способами. Пролються або ж пролю, а на другий рядочок ся, або ж прольють ся. Наступне слово осені. Ранньої осені. І так, осінь, ага, осінні пропустили. Осінні або ж осінні. В цьому випадку, ви бачите, ми розриваємо подовжені м'які приголосні звуки. Далі, ранньої.
Ранньої або ж ранньої. В цьому випадку ми теж розриваємо подовжені м'які приголосні звуки. Рання, рання або ж рання. І слово павутиннячко. Зверніть увагу, у цьому слові аж скільки приголосних звуків порахуйте? А один, У два, И три, Я чотири і О п'ять. Отже, п'ять голосних звуків, п'ять складів. Отже, ми можемо це слово перенести п'ятьма способами. Павутиннячко, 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 павутиннячко і павутиннячко. Ось гляньте, скільки способів переносу слова ми з вами знайшли. Для того, щоб трішечки менше вам було писати, ми скоротимо цю вправу. Давайте відкриємо зошити, напишемо вправа сімдесят сім і в одному слові ми покажемо кількома способами, як можна перенести це слово. Наприклад, пролються. Пролються. Осінні. Осінні. Ранньої. Ранньої. Рання. Рання. І павутиннячко. Павутиннячко. Поставте відео на паузу та запишіть ці слова. Наступне завдання. На сторіночці тридцять сім вправа сто тридцять дев'ять. Ми повинні до слів верхнього рядка дібрати слова з нижнього рядочка. І так, верхній рядочок слово шкільне, нове, цікаве та слово легко. Шкільне, нове, цікаве, легко. Другий рядочок. Змагання, навчання, завдання та взуття. Давайте спробуємо підібрати слова. І так, шкільне може бути змагання, шкільне може бути навчання, шкільне може бути завдання, правильно, нове може бути змагання, нове завдання та нове може бути взуття.
Цікаве. Цікаве може бути і змагання, і навчання, і завдання. Легке. Легке може бути змагання, легке може бути навчання, легке може бути завдання і легке навіть може бути взуття. Ми повинні з вами, дітки, написати слово вправа сімдесят сім, підібрати по одній парі верхнього і нижнього рядочка. Таким чином ми утворимо словосполучення і слова із подовженими приголосними поділити для переносу. Отже, записуємо нове взуття, цікаве навчання та словосполучення легке завдання. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Написали? Молодці. Зараз ми з вами будемо тренуватися усно. І так, читаємо слова та вставляємо пропущені букви. Взуття, змагання, каміння, бадилля, колося, навчання, насіння, гілля, узлісся, проміння, зілля і ім'я. Ілля. Молодці! Я думаю, всі правильно вставили в ці слова подовжені приголосні м'які звуки. Наступне завдання. Давайте спробуємо скласти звукову модель до поданих слів. І так, перше слово волосся. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно на чернеточці скласти звукову модель до слова волосся. Виконали? Давайте перевіримо. І так, перший звук у слові волосся – це звук В. Це приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. Наступний звук О позначається буквою О, і цей звук у нас голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук Л, твердий приголосний. Наступний звук О, голосний. Далі у нас іде звук С, Ся. Отже, він подовжений, м'який, подовжений. Ми позначаємо двома крапочками, м'який двома рисочками. І останній звук волосся. Ми чуємо звук А. А чому так? Тому що буква Я позначає два звуки. У даному випадку буква Я віддала свою м'якість попередньому приголосному, а буква А голосна залишилася. Наступне слово проміння. Поставте відео на паузу та на чернеточці спочаточку. Складіть звукову модель цього слова. Перевіряємо. І так, проміння. Перший звук П, приголосний твердий. Наступний звук Р, приголосний твердий, позначаємо рисочкою. Наступний голосний звук О, позначаємо його кружечком. Наступний звук промі. Це м'який приголосний звук. Позначаємо його двома лініями. Наступний звук І голосний. Далі проміння. Ми чуємо подовжений м'який звук. І так, м'який звук позначається двома рисочками, а те, що він подовжений, значить ставимо дві крапочки. І останній звук проміння. Ми чуємо звук А. І останнє слово каміння. Перевіряємо. Я думаю, що всі впоралися з цим завданням. Записувати в зошити ми вже з вами не будемо. А запишемо вправу сімдесят четверту у ваших друкованих зошитах. Отже, відкрийте друковані зошити. Давайте прочитаємо завдання. Прочитай поради туристові. Спиши їх. Підкресли букви, що позначають подовжені приголосні звуки. Отже, що ми робимо? Спочатку читаємо, потім ці речення ви самостійно записуєте, а потім підкреслюємо подовжені м'які приголосні звуки. І так, перше речення. Поради туристові. Чітко виконуй завдання керівника. Яке тут слово із подовженими м'якими приголосними звуками? Правильно, слово завдання. І приголосні звуки подовжені – це ня. Друге. Не залишай після себе сміття. І так, які ж ми букви підкреслимо, що позначають подовжені приголосні звуки? Правильно.
Тя. Далі. Не розпалюй без потреби багаття. Подовжений приголосний м'який звук. Тя. Не ламай гілля дерев, не виривай квіти з корінням. Подовжений м'який приголосний звук. Ня. І так, дітки, самостійно запишіть ці речення. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ось і добігає наш урок кінця. Сьогодні ми з вами вчилися переносити слова, у яких є м'які подовжені приголосні звуки. Домашнє завдання. Вправа сто сорок. Прочитати і відгадати загадки. Списати одну загадку на вибір. І потім поділити слова з продовж-, з подовженим приголосним звуком рисками для переносу. А ще вивчіть правило на сторіночці тридцять сьомій. До зустрічі, мої хороші, і чекаю ваші роботи.